Унікальна капела "Україночка" єдина на всю Україну, яку створило подружжя Томащуків з Білої Церкви у 1991 році. Вона відома своєю творчістю не лише у нашому місті, а й далеко за його межами. Спершу це був ансамбль з 15 людей, в якому грав і керував заслужений діяч мистецтв України Сергій Томащук. Згодом він став капелою. Нині ж колектив досягнув таких вершин, що його запрошують на урочистості різних рівнів.
Він закохався, я говорю, він ще студентом був, він хоч і був скрипаль, але закохався в бандуру. І ми навіть не думали, що так, ну, буде в нас в житті, що ми зробимо такий ансамбль, що на майбутнє буде навіть не те, що ансамбль, вже капела, тому що вже більше 15-18 чоловік дітей, це вже рахується капела. Цей колектив так створив, він як одне ціле, хоч його вже немає більше як 4 роки, але наскільки колектив той, який він створив, він зараз як одне ціле, як одна сім'я, тримається цей колектив і пам'ятає його завжди. І ми завжди за нього згадуємо, тому що він в моїй пам'яті, ну, світла, кохана людина.
Шлях музиканта бандуристка капели Анастасія розпочала у 5 років в іншому гурті. Тоді її мама, яка теж вчилась у школі мистецтв, запропонувала їй спробувати себе у цьому напрямку. Бандуристкою капели "Україночка" школярка стала у 2021 році. Дівчина ділиться, глядачі та емоції, які вона відчуває під час гри, надихають її опановувати цей унікальний інструмент.
Бандура – це надзвичайний український народний інструмент, який несе в собі, можна сказати, душу українського народу. Він багатострунний, на ньому можна зіграти майже будь-які твори. Я одного разу була свідком, людина дуже майстерно грала, тобто у неї було незвичайне виконання гри на бандурі, і це досить заворожувало.
Школярка Златослава каже, коли побачила бандуру, одразу зрозуміла, що це її. Вважає, що кожен інструмент особливий, але кобзарський настільки незвичний, що про нього мають знати у кожній країні. До того ж, на ньому грали ще козаки, які у своїх піснях передавали багатостраждальну долю нашої країни.
Музика – це для мене спосіб самовираження, це те, що зачасту показує душу людини. Музика передає твої враження, твої почуття, і вона допомагає в різних ситуаціях, щоб підняти настрій, коли тобі сумно, просто послухати.
Як стверджує ще одна бандуристка колективу, успішне виконання твору залежить від кожного учасника. Дівчина згадує, як почала свою музичну кар'єру.
Перше треба було вивчити ноти, бо ж це страшно було. Потім, коли вже вивчив ноти і ти починаєш, воно ще й так розвиває пам'ять, господи.
Тому що треба всі заповнити руку, бас, там праву, там ліву, там як треба сісти, руку треба держати як яблучко. Все треба пам'ятати.
Нині колектив налічує 65 учасників від 6 до 60 років. У 1995-му «Україночку» удостоїли звання народного колективу і вже 33 роки гурт продовжує свою творчу дорогу. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.